Нам дано два вектори. Вектор А та вектор Б. І необхідно описати ось ці малюнки, описати третій вектор, який зображений на них і не підписаний. Наприклад, на першому ось цьому малюнку нам необхідно знайти, чому дорівнює рожевий вектор. Як ми це зробимо? Почнімо з ось цієї точки. Це наша початкова точка, де починається наш рожевий вектор. Потім ми беремо вектор А, так, і потім ми проходимо вектор мінус Б. Мінус Б. Ось цей от вектор. Чому мінус Б? Тому що вектор Б був би напрямлений ось сюди. От. Ви можете це побачити на ось цьому от малюнку, що цей вектор, який ось тут намальований, це вектор протилежно напрямлений до вектора B, але однаковий за довжиною. Тому ми беремо вектор А і до нього ми додаємо вектор мінус b. Ми потім виконуємо мінус b. Але ми можемо це записати в більш зручному для нас вигляді. Ми можемо записати, що це просто вектор А, від якого віднімається вектор B. Відняти вектор B. І це ось цей наш рожевий вектор. Вектор А відняти вектор Б. Перейдімо до наступного малюнку. В нас потрібно встановити, чому дорівнює ось цей от вектор. Ось цей. Так. Початкова його точка – це ось ця. Потім ми можемо пройти вектор B. Ось так. Вектор B. Вектор B. А потім йде вектор мінус А. В кінці вектора, кінець вектора B є початком вектора мінус А. Тому ми додаємо цей вектор мінус А. Знову ж таки, ось цей вектор мінус А – це просто протилежний до вектора А. Він має протилежний напрям, або він повернутий на 180 градусів, можна сказати. І знову ж таки, ми це можемо спростити і записати, що це просто вектор B відняти вектор А. Відняти вектор А. І ми знайшли, чому дорівнює ось цей от вектор. B відняти вектор А. І наш останній на сьогодні малюночок. Початкова точка даного вектора знаходиться ось тут. От. Потім проходимо вектор А. Беремо вектор А.
І його кінець є початком наступного вектора, вектора B, тому ми їх додаємо. Додати вектор B. І це якраз дорівнює нашому ось цьому вектору. Запишемо це. Що це вектор А додати вектор B. Ось так от ми за допомогою малюнків можемо знаходити, чому дорівнюють якісь вектори, які разом з даними нам утворюють трикутники.